двадцять п'ятому, двадцять шостому, двадцять сьомому вийти в район десятий, одинадцятий, дванадцятий. По виконанню завдання доповісти. Я Алмаз, прийом.
Алмаз, я база, двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий прийняв, прийом.
Сумщина має бути підготовлена до будь-яких несподіванок із боку ворога. Саме це ставить собі за мету генерал-майор, командувач ОТУ «Суми» Олександр Нестеренко. Тож, аби захисники мали всі необхідні навички на випадок необхідності спротиву та вдосконалювали свою бойову майстерність, систематично проводяться планові навчання. Цього разу вони тривали тиждень, як удень, так і вночі. Участь у тренуваннях взяли військові частини З С У та складові частини сил безпеки та оборони регіону.
З тридцять першого жовтня по шосте листопада цього року проходили командно-штабні навчання з залученням військ оперативно-тактичного угрупування «Суми» з метою їх перевірки до адекватного реагування та перевірки злагодженості дій підрозділів Збройних сил України та інших складових сил оборони. А саме до навчань залучалися підрозділи сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, підрозділи Національної поліції, Служби безпеки України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби і, безумовно, добровольчі військові формування, які у визначені дні були підняті за сигналом тривога, вийшли у визначені райони на відповідні рубежі для перевірки їх готовності на адекватне реагування.
Під час масштабних тактичних навчань було відпрацьовано різні елементи стабілізаційної та оборонної операцій.
Були підняті резерви командира оперативно-тактичного угрупування «Суми», які у визначений час за визначеними маршрутами вийшли на відповідні рубежі та здійснили прикриття та посилення ділянки державного кордону сумісно з військовими частинами та підрозділами Державної прикордонної служби та з тими військовими частинами, які на даний час обороняють ділянку державного кордону України з Росією. Також були проведені заходи контрдиверсійної боротьби на об'єктах державного та регіонального значення з метою відпрацювання питань щодо захисту стратегічно важливих об'єктів. У Сумах ви могли спостерігати на певних вулицях в районі розташування габіонів фільтраційні пости Національної поліції Сумської області, які виконували фільтраційні заходи з метою виявлення підозрілих громадян. Також були перевірені мобільно-вогневі групи, які призначені для знищення низьколітаючих засобів повітряного нападу противника. Як результат, у неділю, шостого листопада, підрозділом четвертого добровольчого військового формування у місті Суми був збитий, збитий ворожий безпілотний літаючий апарат. Це є черговим підтвердженням того, що підрозділи військові частини оперативно-тактичного угрупування «Суми» готові до адекватного реагування на ризики та загрози, які можуть бути і виникати з боку ворога.
За словами військових, такі навчання є надзвичайно важливими.
Вони дають можливість показати командирам усіх рівнів, як правильно працювати зі своїми підрозділами та військовими частинами в районі виконання бойових завдань. Якщо особовий склад підготовлений, а командири навчені, вміло пересуватися та змінювати визначені райони, чути і віддавати команди, виконувати накази, то це суттєво збільшує шанси на виживання людей та здобуття перемоги над ворогом. Підрозділи ОТУ «Суми» постійно готуються і готові до реагування на будь-які зміни безпекової ситуації на Сумщині та у визначеній смузі відповідальності. Вірте у Збройні Сили України! Разом до перемоги!